Ви на каналі TheDrotUA, мене звати Катерина, і сьогодні я хочу вам розказати про настільну гру Драфтозаври від видавництва Ігромаг. У цій грі ви будете будувати власний динопарк і заселяти його оцими милими кольоровими динозавриками. Гра розрахована від двох до п'яти гравців, тож давайте розбиратися з правилами. На початку гри кожен гравець бере собі планшет динопарку. Після цього необхідно взяти цих прекрасних різнокольорових динозавриків і покласти їх у торбинку. Якщо ви граєте в п'ятьох, ви покладете в торбинку всіх динозаврів. Якщо ж вас менше, то згідно з табличкою у правилах, деяких динозавриків треба буде повернути у коробку. Далі наймолодший гравець бере собі цей кубик і стає першим гравцем. Але ви можете визначити першого гравця, як вам забажається. Цей гравець кладе перед собою оцей дерев'яний кубик. І можемо починати. Гра триває два раунди. На початку раунду кожен гравець бере із торбинки собі в руку наосліп шість динозаврів. І нікому їх не показує. Гравець, перед яким лежить кубик, кидає його. Після цього всі гравці одночасно вибирають зі своєї руки одного динозаврика та розміщують його у своєму динопарку згідно з правилом розміщення, яке випало на кубику. Про кубик я розповім трошки пізніше. Єдиний гравець, хто не дотримується правила розміщення, яке випало на кубику, це, власне, той, хто його кидав. Далі ви берете всіх динозаврів, які залишились у вашій руці, і передаєте їх гравцю зліва. Натомість ви отримаєте новий набір динозаврів від гравця справа. Ось так. Це, власне, і є драфт. Разом із динозаврами переходить і кубик до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Після цього ви повторюєте свої дії, виставляєте динозавра, передаєте динозаврів далі, отримаєте нових. І так відбувається до тих пір, поки у вас не залишиться в руці динозаврів, а у вашому парку опиниться шість динозаврів. Другий раунд відбувається по таким самим правилам. Гравці знову беруть з торбинки шість динозаврів, розміщують їх у парку, і наприкінці гри у вашому парку буде дванадцять динозаврів. Тепер давайте розглянемо планшети динопарків та кубик більш детально. Тут на планшеті у нас є декілька вольєрів. У цей вольєр ми маємо виставляти динозаврів одного виду. Тобто, наприклад, якщо ви поставили сюди жовтого динозавра, то далі ви маєте також виставляти сюди тільки жовтих. І отримаєте за них переможні бали в кінці гри, в залежності від того, скільки їх у вас тут є.
На відміну від цього вольєру є вольєр, у якому ми маємо розміщувати всіх різних. Тобто, наприклад, якщо у вас тут вже є жовтий та синій, іншого жовтого сюди ви поставити вже не можете. І так само тут ви отримаєте бали в залежності від кількості динозавриків у цьому вольєрі. Наступний вольєр. Тут у нас має бути не більше трьох динозаврів. Але якщо їх буде менше, ніж три, за цей вольєр ви нічого не отримаєте. А якщо тут їх буде рівно троє, то це в кінці гри вам принесе сім переможних очок. Зауважте, що неважливо, які саме види динозаврів тут будуть. Вони можуть бути однаковими або різними, це не має значення. Головне, щоб їх було рівно три. Переходимо до найцікавішого вольєра – це вольєр кохання. Саме у ньому ви будете розміщувати закохані парочки. Кожна така парочка наприкінці гри принесе вам п'ять переможних очок. Тут немає ліміту, скільки закоханих у вас тут буде. Хай кохання процвітає. Вольєр для короля нашого динопарку. У цьому вольєрі може знаходитись лише один динозавр. І він принесе вам переможні бали лише в тому випадку, якщо цього виду динозавру у вашому парку більше або дорівнює, ніж у інших гравців. Найсумніший вольєр нашого парку – це вольєр самотності. У ньому також може бути розміщений лише один динозавр. І він принесе в кінці гри сім переможних очок тільки у тому випадку, якщо він такий у нас тільки один. Також на нашому планшеті є річка. Вона не є вольєром, і у неї ви можете кидати динозаврів, якщо ви не маєте можливості розмістити його ніде у вольєрі або не хочете. Наприкінці гри кожен динозавр в річці принесе вам один переможний бал. Окремо треба розповісти про тиранозаврів. Це наші червоні динозаври. Кожен вольєр, у якому є тиранозавр, в кінці гри принесе додатково один бал. Але навіть якщо в вашому вольєрі два тиранозаври, то цей вольєр принесе все одно лише один переможний бал. Тож тепер настав час розповісти про цей кубик. На кубику вказані зони, які є на нашому планшеті. Зверху у нас є зона лісів, знизу це зона луки. Також є зони по обидва боки річки. Це зона фудкортів, це зона вбиралень. Власне, що і помічено цими позначками. І, власне, ці зони і позначені на нашому кубику. Тобто, якщо на кубику випадає ця ялинка, це означає, що ви маєте розмістити динозавра в одному з вольєрів, які знаходяться у зоні лісів. Якщо на кубику випадає каменюка, значить ви маєте розмістити динозавра внизу планшету. Якщо випадає зона вбиральні чи зона фудкорту, власне, ви маєте розмістити по той чи інший бік річки. Також на цьому кубику є ось така позначка. Вона означає, що ви маєте розмістити динозавра У порожньому вольєрі, там, де ще немає жодного динозавра. Ось така позначка означає, що динозавр має бути розміщений у тому вольєрі, де ще немає жодного тиранозавра. В кінці гри ви підраховуєте свої бали за кожен з вольєрів, за динозаврів, які залишились у річці, та за вольєри з тиранозаврами. Хто отримав більше балів, той і перемагає. Також, щоб вам не стало сумно, тут є інший бік планшету – зимовий варіант. Творці гри рекомендують спочатку пограти на літньому боці, а потім переходити до зимового. Він вважається трошки складнішим. На цьому боці планшету так само зберігаються зони фудкорту, зони вбиральні, ліси та луки, це все залишається незмінним. Зміна відбувається тільки у вольєрах. Вони мають трошки інші властивості і інші правила розміщення. Переходимо до компонентів. Гра дуже яскрава, вона прекрасно оформлена. Тут гарні планшети з достатньо товстого картону. Тут прекрасні дерев'яні динозаври, вони такі різнокольорові, вони як цукерочки, що їх хочеться з'їсти. Тому не грайте в цю гру зовсім маленькими дітками, щоб вони їх не брали до рота. Додатково хочеться відзначити інфографіку. Вона дуже легка, дуже зрозуміла. І вам не потрібно постійно повертатися до правил, щоб дізнатися, що це означає. Все і так інтуїтивно зрозуміло. Єдине, до чого я хочу доколупатися, це мішечок. Коли я отримала гру, з нього стирчало дуже багато ниток. І замість драфту динозаврів у нас відбувався драфт ниток. Але це я вирішила дуже легко, підпаливши ці нитки. Після цього лізти вони перестали. Також після декількох партій мішечок розійшовся по шву. Це, звичайно, було дуже легко виправити голкою та ниткою, але все ж думаю, що я мала про це сказати. Ну що ж, хочу поділитися з вами своїми враженнями про цю гру. В цю гру я грала з різними людьми, різними складами, різною кількістю. І зі своїм сином, і з його друзями, і з батьками його друзів, і всім цим людям вона сподобалась. Швидко зрозуміли правила і почали грати. Гра завжди проходила весело, швидко, легко. На коробці вказаний вік вісім плюс. Але я думаю, що можна починати в неї грати і з більш молодшими дітками. Звичайно, це все індивідуально, діти різні, але подивившись правила гри, я думаю, ви самі зрозумієте, чи підійде ця гра саме для вашої дитини. Але при цьому гра також буде цікава і дорослим, адже тут є вибір – забрати собі динозавра, який потрібен тобі, Чи забрати того динозавра, який потрібен твоєму супернику. Також ви можете обирати розвивати один вольєр чи намагатися розвинути популяцію рівномірно по всьому динопарку. Тож, на мою думку, ця яскрава, швидка, легка гра прекрасно підійде всім новачкам, сім'ям з дітками та просто тим людям, які люблять швидко зіграти в веселу, класну гру. Тож грайте в класні ігри та перемагайте!